Учні гімназії номер шість зібрались на шкільному подвір'ї, аби висадити дерева. До ініціативи поставились відповідально, тож звернулись до фахівців ботанічного саду, аби вони допомогли обрати саджанці. Висаджувати вирішили тую смарагд та березу повислу.
Береза у нас дуже вологолюбива, вона полюбляє вологу. І я знаю, що гімназія номер шість, вона скаржилася саме на те, що у них дуже близько підходять підземні води. Їм треба з цією проблемою якраз якось вирішити її. І ми тому вибрали берези, тому що вони полюбляють воду, вони забирають зайву вологу з ґрунту. Туя у нас вічно зелена, вона буде прикрашати не тільки влітку, але й взимку будівлю самої гімназії. Також вони дуже добре очищують повітря від загазованості, вони на себе беруть весь пил.
Ініціаторами акції стали самі школярі, тож і до висадки охоче долучились учні з першого по одинадцятий клас. Серед них і першокласниця Кіра. Зізнається, із задоволенням бере участь у корисній справі.
Садили березки. Ми робили це для того, щоб подвір'я було наше гарне та очищали березки повітря, щоб вони зростали разом з нами.
Кожен із класів купив власну березу на пам'ять про себе для закладу. Тому саме з першого по одинадцятий класи ми будемо висаджувати ці дерева.
У Запорізькій гімназії номер шість розповідають, у час, коли навчання відбувається дистанційно, кожен такий захід дозволяє дітям зустрічатись з однокласниками, щоб хоч трошки компенсувати нестачу спілкування. У закладі навіть розробили для цього спеціальний проєкт.
В нашому закладі запустили проект «Гімназійні зустрічі в родинному колі», і ми проводимо такі родинні заходи, залучаємо по е, паралелям класів, і щоб діти могли в оці воєнні часи трішки відволіктися від е, воєнної тематики, відчути себе учнями, приходити до школи, і таким чином ми покращуємо їхнє психічне здоров'я.
Запоріжжя Toloka Festival стартував двадцять четвертого квітня за підтримки міської влади. І висадка дерев у гімназії номер шість стала одним з перших у низці екологічних заходів, які триватимуть протягом місяця. За словами виконуючого обов'язки міського голови Анатолія Куртєва, ця акція має згуртувати запоріжців та зробити наше місто чистішим. Особливо приємно, що до ініціативи долучаються і діти.
Саме головне, що це ініціатива від дітей. Це наше майбутнє. Ми повинні обов'язково ставити ставки саме на, на дітей. І якщо ми їх залучаємо для того, що вони сьогодні садять дерева, прибирають сміття, то завтра наше місто буде найкращим не тільки в країні, а й в Європі. Над цим будемо працювати, всіх будемо залучати.
Долучитися до Запоріжжя Toloka Festival може кожен охочий. Для цього потрібно об'єднатися з друзями або колегами у команди та обрати будь-який вид діяльності, яка зробить наше місто чистішим. Потім заповнити Google-форму, яка вказана на офіційних інтернет-сторінках Анатолія Куртєва на сайті Запорізької міської ради, і зробити фотозвіт виконаної роботи в соціальних мережах, обов'язково додавши хештеги «Дій не коментуй», «Результат нашими силами», «Запоріжжя Toloka Festival». Після двадцять четвертого травня серед усіх команд оберуть переможців, які отримають квитки до кінотеатру, табличку з відзнакою та фірмові сувеніри. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.